Не співаю вам куплет про звичайний інтернет, у навчанні він доречний, але ще і небезпечний, якщо хтось учать чаті злий, розкажи батькам наші не ведись на хитрі жарти в мережі, є теж пірати інтернет, інтернет, він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Та цікавий, але друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. <му> Ти паролі бережи, незнайомцям не кажи, дім та школу чи район особистий телефон. Сайти добрі, є й страшні, байки ходять в мене. Тебе лякає клич батьків вони владнають. Інтернет, інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй інтернет, інтернет. Заспіла вам куплет пройзвичайний інтернет. Навчання. Він доречний, але ще і небезпечний, Якщо хтось свеча, чаті злий, розкажи батькам наші, не ведись на хитрі жарти в мережі є теж пірати інтернет, інтернет, він корисний, та цікавий, але друже, пам'ятай